На календарі початок липня, а на полях переджнивна напруга. Пшениця на вигляд стигла, колоски вже золоті, важкі. Та чи готове зерно до збирання насправді, визначає не лише око агронома, а й точний прилад. Наша кореспондентка Світлана ЛИТВИН побувала в господарстві на Полтавщині і дізналася, коли вийде в поле комбайн.
Поле вже вкрите золотою хвилею пшениці, проте аграрії жнивами не поспішають. Зерно ще не втратило надлишкову вологу. Потрібно кілька сонячних днів, і воно достигне. У селянському фермерському господарстві села Григоро-Бригадирівка жнива стартували з озимого ячменю. На черзі горох і пшениця. Та вихід у поле комбайну не є спонтанним рішенням. Це справа ретельних розрахунків. Агроном селянського фермерського господарства Олександр Демченко розповів, як визначають готовність пшениці до збору.
Спочатку заходиш у поле, дивишся візуально на стан, на стебло, наскільки воно визрівше на зерно. А потім так, є прилад, який називається вологомір, є базис для пшениці, для зберігання. Це 14% вологи повинно бути. Оцей вологомір, в принципі, показує вологість. Якщо ми бачимо на вологомірі базис, то, в принципі, ми можемо заходити комбайном, пробувати молотити.
Олександр Демченко береться перевірити, чи готова пшениця до жнив. Він заходить у поле, вириває кілька стебел, обминає зерно з колосків і просіває його, відділяючи від луски. Потім насипає зерно у вологомір і за кілька секунд прилад видає результат.
16,2 вологість, до бази ще 2,2%. Ну, так, потрібно ще зачекати.
Тобто норма 14, ще треба трошки це чекати. За словами Олександра Демченка, ще кілька спекотних днів і пшениця достигне. Та перед тим, як вивести комбайн у поле, проведуть повторний замір. Лише якщо вологість зерна відповідатиме нормі, почнуться жнива. Станом посівів на сьогодні агроном задоволений. Пшениця сформувала колос і налила зерно. Та шлях до цього результату був непростим. Сезон, що розпочався ще восени, не раз змушував аграріїв нервуватися.
Осінь була достатньо посушлива. 24-го року при посіві пшениця зайшла в зиму не розкущена, недостатньо розвинута. Але весняні дощі, там, квітень, травень, посприяли тому, щоб вона розвинулася, сформувала зерно і воно налилося. В принципі, ми розцінюємо стан посівів наших як задовільний.
Площа посівів пшениці у фермерському господарстві Григоро-Бригадирівки становить 500 гектарів. Проте аграрії прогнозують, що врожайність цього сезону, ймовірно, буде меншою, ніж минулого року.
Якщо ми в середньому збираємо 60 центнерів і більше по роках, то в цьому році ми плануємо, що буде зниження десь відсотків на 20 по врожайності через погодні умови.
В принципі, ми все, що могли, від себе зробили. Це фунгіцидний захист, інсектицидний, там, від бур'янів захистили, також підживили мінеральними добривами, але погода внесла свої корективи.
У господарстві наголошують, найважливіше зберегти якість зерна та розпочати жнива вчасно. Оптимістичні прогнози погоди вселяють надію на швидке достигання пшениці. Тож за кілька днів золоті лани перетворяться на багатий урожай, готовий до збору.